Вітаємо! В ефірі новини від студії «Тясмин». 22 питання було винесено на розгляд 22-ї сесії районної ради 6-го скликання, яка відбулася 16 липня.
Сесію провів голова районної ради Олег Косенко. В її роботі взяв участь голова районної державної адміністрації Василь Бугаєнко. Ключовим був звіт начальника фінансового управління районної державної адміністрації Олександра Лисенка про виконання районного бюджету за перше півріччя. Наголошувалося, що за цей період мобілізовано понад 4 мільйони 300 тисяч гривень власних та закріплених доходів, що становить 106,6% до завдання звітного періоду. Планові показники виконано за трьома із чотирьох запланованих видів податків. Порівняно з відповідним періодом минулого року надходження власних та закріплених доходів загального фонду зросли на 246,1 тисячі гривень або на 6,1%, в основному за рахунок збільшення надходжень податку на доходи фізичних осіб.
Видаткова частина районного бюджету виконана на 90,7%. Заробітна плата педагогічним медичним працівникам на відпускну кампанію виплачена в повному обсязі. На сьогоднішній день заборгованості по заробітній платі у нас немає.
У сесійній залі йшлося і про зміни до відповідного рішення районної ради про районний бюджет на 2013 рік. Наголошувалося на необхідності прискорити ремонт доріг, на що виділено з різних фінансових джерел 800 тисяч гривень. Депутати розглянули низку проєктів рішень, які попередньо обговорювалися на засіданнях депутатських комісій, і затвердили план роботи районної ради на третій квартал. З усіх питань прийнято відповідні рішення.
На вулицях Сміли з'являється все більше ліхтарів нічного освітлення. Де їх встановлюють зараз і на яких вулицях посвітлішає найближчим часом, знають наші кореспонденти.
Нині активно ведуться роботи з освітлення вулиць. Встановлено понад 800 ліхтарів, а це майже 30 кілометрів електроліній на 45 вулицях. Зокрема, у мікрорайонах Загребля, Мала Яблунівка, Стара Гречківка, радіоприладного заводу, цукрокомбінату та у центральній частині. У центральній частині міста старі ліхтарі замінюють на сучасні діодні. Вони дозволяють економити електроенергію, адже один ліхтар споживає 65 Вт. Гарантійний термін використання 15 років, а окупитися вони мають за два. Одночасно із роботами із зовнішнього освітлення замінюються опори ліній електропередач, розчищають їх від гілля. Всі ці заходи необхідні для створення безпечного обслуговування електромереж. Міська влада ставить за мету освітити всі вулиці міста і покрити його централізованими мережами освітлення.
Комфортне проживання в багатоповерхівках значною мірою залежить від роботи ліфтів. За їх якість і надійність відповідає комунальне підприємство «Сміла Ліфт».
Головні завдання, які стоять перед колективом – якнайшвидше провести капітальні ремонти ліфтів та завершити їх диспетчеризацію.
Капремонти, які відбувалися вже в цьому році і які датувалися 2012 роком, вони виконані вже в повному обсязі. 19 капремонтів зробили в цьому році. Це немаленький об'єм.
У вирішенні цих завдань є певні проблеми.
Залишилось нам диспетчеризувати 76 ліфтів, але в зв'язку з тим, що казначейство не проплачувало в минулому році 3 місяці, в цьому році певний час 4-5 місяців не здвигалося з мертвої точки. Завдяки тому, що міська рада вплотну зайнялася цим питанням, на минулому тижні вже пішли перші кошти на диспетчеризацію. Тобто я надіюся, що перші 10 ліфтів в течение місяця будуть виконані. Повернуті підприємству кошти за виконаний об'єм робіт за 2012 рік. Ну, я думаю, що ситуація поправиться в цьому плані.
Ситуація, що склалася, вимагає немалих зусиль комунального підприємства і залежить не лише від керівництва.
Залишаються капремонти 2013 року. Це 32 ліфти, з яких 20 в даний час вже перебуває в стоячому стані. Сама ситуація вимагає дуже багато зусиль проходження етапів до самого виконання робіт. А не зупиняти ліфти у нас просто немає права. Є правила будови безпечної експлуатації ліфтів. Тому прошу вибачення, хоч тут і немає моєї вини, і нашої вини як підприємства.
«Смілаліфт» може стабільно працювати за умови отримання від замовників 100% фінансування за обсяги виконаних робіт із технічного обслуговування ліфтів, виконання графіків реструктуризації, надходження коштів від організацій нежитлового фонду. В цілому підприємство «Смілаліфт» готове виконати плани нинішнього року.
Подолання загрози або наслідків сімейного насильства, злочинів, допомога постраждалим від стихійних лих, пожеж – це далеко не повний перелік завдань, які ставлять перед собою фахівці обласного центру соціально-психологічної допомоги.
Фахівці з психології та сімейних відносин стверджують, що вирішити проблему сімейного насильства та деяких інших складних ситуацій зазвичай без сторонньої допомоги спеціаліста звичайна родина неспроможна. Тому одним з першочергових напрямків роботи Центру соціально-психологічної допомоги є вивчення ситуації, в якій опинився клієнт, та надати йому практичну допомогу.
Обласний центр соціально-психологічної допомоги створений в рамках реалізації соціальних ініціатив президента з метою захисту самих вразливих соціально незахищених верств населення. Зокрема, це сім'ї, які постраждали від сімейного насильства, від злочинів, сім'ї, які потерпіли від стихійних лих.
пожеж тощо. Тобто це наші клієнти, які потрапили в складну життєву ситуацію, самостійно не можуть із неї вийти, і для цього їм потрібні послуги наших фахівців.
Так, протягом 3 місяців у центрі клієнт може тимчасово проживати в умовах цілодобового стаціонару та тим часом вирішити проблеми, які подолати самотужки не вдається. Якщо місце для проживання є, то можна отримувати послуги в умовах денного стаціонару. Для комфорту та безпеки тих, хто мешкатиме в центрі, створено всі умови. Також передбачено надання консультацій з правових, психологічних, соціально-педагогічних питань, інформації послуги про роботу державних установ соціального спрямування. Спеціалісти центру як посередники консультують та допомагають оформляти та поновлювати документи. Важливо, що всі послуги надаються безплатно у будь-який зручний для клієнта спосіб та відповідно до його потреб.
Літо не лише пора відпочинку, а й ремонтів. До роботи в насичений культурно-масовими заходами осінньо-зимовий період готується і міський будинок культури.
Працівники будинку культури здійснюють ремонт власними силами за кошти зі спеціального рахунку. Було вирішено не запрошувати бригаду професіоналів, а виконати все власноруч. Адже косметичний ремонт цілком під силу технічним працівникам галузі культури. Якість від цього не страждає, а кошти економляться. Новизною та свіжістю незабаром сяятимуть фоє, танцювальна зала, методичний кабінет та інші приміщення головного закладу культури міста. Тривають також ремонтні роботи у дитячій школі мистецтв та бібліотечних закладах. На центральні рівняються і заклади культури в мікрорайонах. У планах ремонт будинку культури імені Тараса Шевченка за кошти бюджету розвитку міста. Після ремонту приміщення набудуть кращого естетичного вигляду і стануть ще кращими для відвідувачів і комфортними для роботи працівників культури, занять творчих колективів, клубів та гуртків.
Смілянин Андрій Стельмах зі своєю командою виборов срібну медаль у Лондоні у фіналі Кубку світу з академічного веслування серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. Це вже не перша перемога нашого земляка на світовому рівні.
Вот первая медаль по гребле. Вот. В том году первые соревнования наши, которые были в Мюнхене. Вот, и мы взяли бронзу там, были третьи. А потом уже была Паралимпиада. Заработали там бронзовую медаль, тяжеленькую, 400 грамм весит. Чувствую, что мы третьи, а сил нету. Тут уже финиш, мы гребем, гребем, когда он уже будет? Уже неизвестно, а сил просто, просто ноль. Вот и все, рук не чувствуешь, ног не чувствуешь абсолютно. И мы гребем, трибуны кричат, все кричат, нас китайцы догоняют, а мы гребем. Там наконец-то сигнал услышали, все, мы перешли эту линию, которую финишную. И потом там такое табло огромное висит. Зажигается первое место великобританцы, второе место эти, как их, немцы. И такая, знаете, пауза такая. Потом третье Украина, четвертое Чина. Мы такие довольны были. У нас девочки берут флаг, достают Украину и давай его там. Президент вручал лично. Он нас пригласил, награждал, цветы, ордена. Потом были у Азарова еще. Вот. Азаров нам тоже дал такой диплом большой. Подяка від Кабінету міністрів. Вот. И тоже такую медальку небольшую.
Ну, приятно было. Начинали с Басом, с Николаем Ивановичем, заниматься легкой атлетикой с 2009 года. 9, 10, 2 года мы прозанимались. Вот. Он мне базу сделал хорошую, конкретно. Характер поставил. Вот. Ну, многому меня научил. Он мне как второй отец. А в этом году мы были тоже в Лондоне, был Кубок мира. Вот, и взяли там тоже второе место.
На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua. До зустрічі в ефірі, як завжди, наступної суботи.